Вітаю вас, друзі! Розкажу вам зараз інформацію, від якої ви будете трошки шоковані. Всі ви знаєте, що у нас постійно влада каже про те, що не вистачає грошей на вимушених переселенців, на субсидії, на пенсіонерів, особливо не вистачає грошей на військових. І знаєте, що в цей момент вони роблять? Міністерство фінансів пропонує виплачувати суддям премії у розмірі сорок відсотків посадового окладу на місяць. У законі про держбюджет на двадцять п'ятий рік пропонується встановити виплату премій суддям місцевих судів до сорока відсотків окладу. В той же самий час Кабінет міністрів планує урізати видатки на п'ятдесят сім відсотків на Міністерство у справах ветеранів. Тобто на ветеранів грошей немає, а на виродків суддів гроші є. На вимушених переселенців, які змушені, е, виїжджати із зони бойових дій і за свої гроші десь знімати житло, бо держава цього не надає. От на це грошей немає. А надати бонуси суддям гроші є. І після всього цього виходять різні персонажі, типу Тупорила і Раміни, і розказують, неважливо, яка зараз ситуація з корупцією в Україні. Зараз головне воювати, тому що перемога – це наша головна мета. З корупцією будемо розбиратися потім. І ви знаєте, друзі, я не знаю, що має статися, щоб до цих патріотів головного мозку дійшло, що в Україні іде геноцид українського народу, і саме українська влада зацікавлена у цьому геноциді. Ну і в кінці іще один приклад того, що ця війна тільки для бідних. Депутати мера Дніпра Філатова потрапили у скандал. Замість участі у міжнародній конференції з відновлення міста, вони разом зі своїми дружинами та подругами поїхали на відпочинок на лакшері курорт на Мальдівах. Ознайомитися із деталями цієї скандальної ситуації ви можете на моєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю. Там є і відео цих депутатів, як вони гарно там відпочивають, а також розцінки, скільки коштують ті речі, в яких вони там вдягнені. І я вам скажу, простому рядовому українцю ніколи в житті навіть не снилися такі цифри.